Зараз, значить, буду робити відводки в шестирамочники. Ось такі в мене шестирамочники, ось вони стоять тут в рядочок. Це вже кілька штук заселених, зараз буду далі робити, покажу, як це робиться. Отже, зараз буду робити відводок з вулика. Ось зняв я з нього корпус, поставив на сусідній магазин, точніше зняв, поставив на сусідній. Зараз знімаю розподільну решітку. В сторону. Так. Трошки одною рукою, правда, невдобно знімати. Але в суті діла це не міняє. Чи не змінює, точніше. Витягуємо заставну. Тепер беремо рамочку. Крайню я зарані поставив порожні рамки на края. Вони підуть у відводок. Тут трошки меду на ній. Ну, взагалі це рідкість. Це стара рамочка, більш-менш якраз у відводок, те, що треба. Матки немає. Тільки бджолки ось ходять. Ну, рамка стара, але така ще на просвіт видно, ну, бажано таку відбракувати, але в ній ще мед є, на відводок згодиться. Це шестирамочничок, який ми робимо. Заодне нова заставна дошка з полістиролу стоїть. Ну і кормушка зараз порожня, потім щось туди нальємо <clears throat> з часом відразу. Думаю, їм вистачить того, що в рамці тій було крайній. Ще беремо одну рамочку предостанню, це теж її ставив. Це вже гарна рамочка, така світленька, ну, більш-менш світленька, тобто розплод з ній, звичайно, вже виводився, але підходить ще для подальшого вирощування розплоду. І з неї зараз струсимо пчолу. Отак. Струсуємо і ставимо її назад. Тепер нам потрібно вибрати рамку, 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 в якій буде най... одну рамку гарну печатним розплодом. Так, ну я знайшов рамочку з більш-менш так, непоганим печатним розплодом. Така. Зараз її помістимо в шестирамочник.
Так. Ось так. Все, підставляємо цю рамочку одна до одної. І заставною прикриваємо це все діло. Ну, кормушечку поруч. Ну, якби тут не було б на останній рамки геть меду, я б налив би геть трішечки, там грамів сто п'ятдесят, мабуть, сиропу. Забув ще один момент. Зараз. В крайню рамочку треба налити трішки води. Ну, ось так я налив воду на рамочку, воно ось блистять крапельки. Прямо з бутилки. То зверху налив, невдобно одною рукою знімати та показувати. Все, і ставлю це все в наш відводочок. Ставимо. Ось такий беремо зарані нарізаний поліетилен і накриваємо його. Ось сімейка, в неї не було взагалі нічого в рамках. Я ось трошечки на дні налив в кормушечку сиропу, геть крапельку. Щоб не багато, щоб бджолки не потопили. Ну, то одна вже була, видно, роздавлена бджілка. Щоб бджілки не потопилися, трішечки сиропу, вони ось вже почали його і брати відразу. Це щоб на перший день, поки вони не зможуть саме влітати за нектаром. Рамочки, які я витягнув до відводку нашого, цього ось він складений вже, зараз стане на своє місце. Я склав е, знову назад до вулика в тому порядку, в якому вони були попередньо. Тобто не перекладаючи їх місцями, так як мали вони йшли по черзі, так я їх і склав. І зараз все накрию розподільною решіткою знову. Так, перекриваємо його. Трошечки навпаки. Розподільною решіткою. І ставимо зараз зверху магазин. Місце, яке я звільнилося, потім заповниться знову, заставна дошка піде на край і сюди поставиться дві вощинки. Чому не потрібно переставляти місцями рамки, я потім розповім окремо.